Ну і бачимо дійсно, що напередодні багато лунало заяв від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Всі ми пам'ятаємо його слова стосовно нашого українського лідера, як він його назвав диктатором без виборів. Розуміємо, що багато дійсно таких емоційних заяв лунає, проте не забуваємо, що тяжко буде Україні без підтримки Сполучених Штатів Америки. Багато експертів говорять, що варто такі заяви розцінювати менш емоційно, розуміти, що все ж таки підтримка і далі буде надходити, можливо, меншою кількістю. Проте і про це говорив президент України Володимир Зеленський вчора на прес-конференції стосовно того, що все ж таки не припиняється повністю військова допомога від Сполучених Штатів. Але розуміємо, що зближення певне між Трампом та Путіним відбувається. Бачимо, що переговори також без України, зокрема, відбуваються між представниками, делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії. І багато експертів стосовно цього розмірковує. І взагалі, чому ж Трамп пропонує такі неприйнятні умови нині в нинішній ситуації, зокрема для України, чому він нібито переходить на бік агресора, адже бачимо, що деякі рішення також приймаються стосовно того, щоб визнати російсько-українську війну не війну, а конфліктом. Напередодні такі заяви лунали від Сполучених Штатів Америки. Щодо цього розмірковує і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко у себе в ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтеся, адже кожного дня в нього виходить дуже цікава аналітика стосовно міжнародної арени, ну і тих подій, які відбуваються, зокрема, на території нашої країни, на полі бою, на фронті. Ну а далі можемо почути його коментарі стосовно того, чому Трамп пропонує неприйнятні умови.
Тому про що може йти мова взагалі? І тут е, потрібно відстоювати, захищати національні інтереси. Україна не відкидає підтримки С Ш А. Ми хочемо розвивати стратегічне партнерство з Америкою, але це має бути рівноправно, не може бути підходів. Друге, це те, що закрадається враження, що е, на сьогоднішній день немає реального плану підтримки України, саме миру через силу, який би могли надати американці. Тому іноді закрадається думка, що адміністрація Трампа неначе хоче запропонувати нам такі невигідні умови, щоб ми, звичайно, від них відмовились, тому що на таке не піде президент України, не піде український народ. І далі сказати, ну, бачите, щось запропонували, але, мовляв, Україна сама винна, тому що відмовляється. Ну, не вийде повісити тут вину на Україну і умити руки. В той же час з'явилися деякі пропозиції, до речі, в цьому сенсі, в цьому контексті, якщо вже сказали про пропозиції, які є, ну, наприклад, що нам пропонує а, спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. Це той, який їздив в Москву і сказав після цього, що у нього склалися, скажімо, доволі такі непогані, навіть дружні стосунки з Путіним під час комунікації з російським вбивцею та диктатором. Так от він каже про те, що США наблизилися, не мовляв, наблизилися до досягнення мирної домовленості щодо війни в Україні і підкреслив, що в обидвій угоді, що в будь-якій угоді обидві сторони мають піти на поступки та компроміси. І Віткофф зазначає, що Стамбульська протокольна угода може стати орієнтиром для укладення мирної угоди між Україною та Росією, і США дуже близькі до підписання такої угоди. По-перше, якої угоди США близькі? Будь-яка угода, укладена без України, не буде визнана. Нехай США та Росія підписують все, що завгодно, і якщо вони туди вносять пункт про Україну, він не буде визнаватись Україною. Про це дав зрозуміти чітко президент України, про те, що не буде за спиною України жодних домовленостей, і Україна має бути суб'єктом, як і Європейський Союз. І це підтримує і значна кількість європейських політиків. І це правильно та справедливо. Тому як, про що, що вони там зібрались підписувати, нехай підписують все, що завгодно. Без України це нелегітимно.
Що ще відомо, те, що зазначили, зокрема, з приводу того, як підтримували напередодні нашу державу. Ці, скажімо так, акти підтримки, які відбувалися у різних містах по території, скажімо так, поблизу України та, в принципі, і віддалено від нашої держави. Тобто різні країни долучилися до певної акції підтримку, підтримки нашої держави. У Лондоні також тисячі людей вийшли на мітинг, щоб підтримати нашу державу. Мітингарі з українськими прапорами зібралися біля посольства Ерефії та пройшлися вулицями Лондона. Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Ерефії після скандальних заяв лідера США Дональда Трампа у Лондоні відбулася мирна акція. Люди з українськими прапорами та красномовними плакатами зібралися біля посольства Ерефії та пройшлися вулицями Західного Лондону. Серед учасників сотні українських біженців, які втікали від російського, були помічені представники інших країн, зокрема Великої Британії та Грузії. Протест покликаний вшанувати пам'ять загиблим у війні та висловити солідарність світу з Україною. Серед плакатів були написи «Ніколи не забуваємо Бучу», «Ми танцюватимемо на Путіна» та інші. Між іншим, учасники акції висловили обурення політиці лідера США Дональда Трампа на тлі його скандальних заяв, показавши, що існує лише один агресор та диктатор у цій війні, і він знаходиться у Москві. Напередодні Америку та Канаду сколихнула хвиля масштабних протестів проти політики адміністрації Трампа. Ми вам про це розповідали. Із плакатами на вулиці десятків міст вийшли включно різні люди, як пенсіонери, так і підлітки, здебільшого прибічники демократів. Помічені представники Конгресу від Демократичної партії, активісти обурені антиміграційною політикою, фактичною забороною е, скорочення фондів та зовнішньополітичними рішеннями Трампа. Люди вимагають імпічменту, зазначали у різних містах території Америки.
А, як, що ще відомо, бачимо, що дійсно з приводу мирної акції то підтримувала не лише Велика Британія, а дійсно і різні країни. І я думаю, наші глядачі та й українці загалом стежили за тим, як це все відбувалося, де це все відбувалося, бо на різних просторах різних соціальних мереж це все яскраво видно. Ту підтримку, ту допомогу і ту надію, яку нам надають також наші західні союзники. З приводу того, що, про що ми будемо з вами говорити в наступних етерах, то дійсно є про що поговорити. Особливо це стосується і наших захисників, як вони реагують на те, що відбувається на світовій арені.
Ну а щодо втрат, також з'являється інформація від головнокомандувача Збройних сил України Олександр Сирський. Також назвав безповоротні втрати Росії за три роки війни в Україні. І цифра дійсно вражає, вона є величезною, про це зазначає головком. Так от, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року втрати Росії становлять майже вісімсот сімдесят тисяч солдатів та офіцерів. Головком Сирський розкрив, скільки з них ліквідовано остаточно. І будемо далі з вами розбиратися, адже, за словами генерала, близько двісті п'ятдесят тисяч російських окупантів все ж таки вже двохсоті. Також було знищено понад десять тисяч танків, двадцять одну тисячу бойових броньованих машин, двадцять три тисячі артсистем і також Сили оборони України повернули понад п'ятдесят відсотків території, окупованої росіянами після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Провели низку ефективних оборонних, а також наступальних операцій. Також у своєму пості до трьохрічного вторгнення Сирський підкреслив важливість Курської операції. Головком запевнив, що вона запобігла все ж таки ворожому наступу на Сумщину та Харківщину. І далі процитую, що ж він дописав у своїх соцмережах. Вперше за одинадцять років ми перенесли масштабні бойові дії на територію противника та продовжуємо утримувати сотні квадратних кілометрів Курщини, наголосив головнокомандувач. Ну і до слова, також в ес бе у стверджують, що найбільше ліквідованих ворожих солдатів і техніки на рахунку ударних дронів. На них припадає вісімдесят п'ять відсотків втрат Росії. Ну а не лише техніка та окупанти нищаться, пам'ятаємо і ту бавовну, і те, як добрі дрони несуть демократію на територію самої Росії, адже майже кожної ночі ми розповідаємо про те, що щось та й вибухнуло на Російській Федерації. Зокрема, сьогодні вранці ще розповідали, що один з п'яти найбільших у Росії ен пе зе було атаковано добрими дронами, і деякі деталі вже з'являються від керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленко. І будемо далі з вами розбиратися, чому цей об'єкт такий важливий.
Він наголосив те, що у Росії дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод, і таким чином в ніч проти двадцять четвертого лютого дрони там мандрували. І це один із найбільших ен пе зе на території Російської Федерації. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, цитую його. Він розповів, що потужність переробки заводу сімнадцять і один мільйона тонн нафти на рік. Це робить його одним із п'яти найбільших нафтопереробних заводів на території Росії.
Там виробляють бензин, дизельне паливо, авіаційний газ, мазут і нафтохімію, написав він. Окрім цього, відомо, що особливу роль відіграє авіаційне паливо, яке критично важливе для фронтової авіації армії ворога та стратегічної дальньої авіації, яка завдає ударів по Україні. Зазначається, що це вже третя атака на Рязанське ен пе зе від початку двадцять п'ятого року. Перша та друга атаки були ще в січні місяці. І з початку двадцять п'ятого року під ударом опинилися щонайменше двадцять сім паливно-енергетичних об'єктів у шістнадцяти регіонах на території Російської Федерації. І хочеться нагадати те, що ми розуміємо, що власне озброєння неабияк допомагає у цьому нашим захисникам, тобто власні безпілотники, які от потрапляють туди, куди потрібно. Тобто пройшло буквально два місяці, да, від початку нового року, але вже бачимо ту кількість об'єктів, яка е, була атакована цими безпілотниками, чи то ракетами, чи то іншим видом озброєння, але зачасту це відбувається якраз безпілотниками. І тому ми прекрасно розуміємо, що далі буде більше. І цікаво, які підсумки будуть вже у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ми будемо з вами переходити до дві тисячі двадцять шостого року. І це не дивно, тому рашисти мають вже були б звикнути, да, до тих вибухів і до звуків, які чують довкола себе. Але могли б вони по-іншому зробити, могли б піти проти Кремля, проти їх влади. Але ж ні, краще ж залишитися такими, знаєте, скажімо так, у своїй ракушці, зі своїм баченням, в своїй інформаційній бульбашці і зовсім аж ніяк не діяти, але далі спостерігати за розвитком подій. Бо я думаю, це лише початкові етапи того, як будуть відбуватися удари по важливим об'єктам на території Російської Федерації, до прикладу, як цієї ночі це був нафтопереробний завод. Але це ще не все. Стало відомо те, що вибух пролунав неподалік російського консульства. І це все трапилося у Марселі. Передає французький канал бі еф ем ті ві. На місці працює поліція та близько тридцяти пожежників. Тобто бачимо з вами, що проблеми відбуваються не лише на території Р Ф, а просто відбуваються повсюди проблеми, там, де просто є слово навіть Росія. Да, і там є проблема. Росія – це тотальна проблема. Це те зло, яке неможливо, на жаль, поки що викорінити. А, дай Бог, в майбутньому дійсно знайдуться способи, щоб придушити ось цю агресію, яку вони чинять проти багатьох країн. Ну, в даному випадку ми з вами, українці, найбільше зараз від дій Російської Федерації. Вранці двадцять четвертого лютого пролунав вибух поряд із генконсульством Росії у французькому Марселі. Поряд також розташована низка інших консульств, в тому числі Єгипту, Тунісу, Вірменії, Сан-Томе і Принсіпі. Інцидент підтвердила місцева пожежна служба. Про це повідомляє двадцять четвертий канал із посиланням на бі еф ем.
Вибух пролунав близько восьмої ранку понеділка. Консульство розташоване на авеню Амбруаз Паре у восьмому окрузі. На місці працюють поліція та приблизно тридцять пожежників. І, як пише видання Sky News, вибухнула пластикова пляшка, яку разом із іншими кидали у стіни російського консульства. В ем ве ес Франції кажуть, що внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Росіяни вже відреагували, звісно ж, на інцидент. Вони здійняли неабиякий галас, що це має всі ознаки. Уявляєте, от, от ці дії мають ознаки. Цитую, що дописала е, Захарова. Навіть не дописала, заявила. Москва вимагає від Франції вичерпних заходів щодо розслідування вибухів на території Генконсульства Росії, заявила речниця рашистського ем зе ес, пропагандистка Марія Захарова. Нагадаємо, що росіяни вигадали підготовку України у Європейському Союзі. Це буквально було, здається, минулого тижня. Ми вам про це повідомляли, про це Головне управління розвідки Міноборони України попереджало. Вони тоді стверджували, що в Є С наразі найнижчий рівень співпраці з Росією. Цікаво, чому б це? І припинено взаємодію між спецслужбами в боротьбі із У Це Пе Де тоді наголошували, що такі заяви є частиною кампанії, щоб звинуватити Україну у зриві миру, якого насправді не хоче саме Росія. А у ГУР наголосили, що це пряма загроза для дестабілізації ситуації у світі. До того ж, російські спецслужби мають свій тіньовий підрозділ у західних країнах. Путінські диверсанти проводять таємні атаки, замахи та саботажі по усьому світові. Тому не варто, знаєте, звертати такої критичної уваги, про яку зараз заявляють у Російській Федерації, да, що щось відбувається з їхніми консульствами. Ну, це не дивно, тому що взагалі Російська Федерація, знову ж таки повторюсь, але є тією країною, яку, мабуть, ну, недолюблює, м'яко скажу, да, недолюблюють більшість країн світу, бо не так багато Російська Федерація має е, тих союзницьких країн, які їх підтримують, і слава Богу, на щастя, це так відбувається, що цивілізованих, адекватних союзників набагато більше, е, і вони розуміють, що Російська Федерація – це тотальне зло, ну а ті, хто не розуміють, або їм це вигідно, і ми розуміємо, чому це гроші, на жаль, світом зараз е, править дуже багато е, грошей, і вони впливають на багато аспектів, і тому Російська Федерація і має підтримку у деяких країнах.